Всім привіт, доброго раночку. Рижик, доброго ранку. Щось він на мене трішки образився. Початок тижня, понеділок, Рижик, ти чого? Ну, щось він останнім часом такий образливий і якийсь сумний. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте серпня. Прокинулася і бачу якось так темно, похмуро. Думаю, ну, мабуть, буде дощ. А ні, трішки, бачите, вигодинюється. От таке небо, сонечко піднімається. Буде все добре. Ну, якщо не так вже і буде жарко, то це теж, то це теж добре. Зараз вже буду виходити на автобус, іду на роботу. Подивилася зранку сьогодні які свята, і багато було там різних свят в різних країнах, та і такі свята, які відмічаються по всьому світу. І саме більше мені сподобалося це свято сьогодні – День ніколи не здавати, здавайся, День сили духу та рішучості. Ви знаєте, якраз от сьогодні для, для України буде один із таких днів, коли ми повинні проявити силу духу, рішучість. Надіюсь, що президент наш в Америці теж проявить силу духу. І все в нас буде добре, ми обов'язково переможемо. І добро, добро, саме головне, добро переможе і справедливість. Так що всім гарного, тихого, спокійного дня і е, гарного робочого тижня. Ну, а ми з вами зустрінемося далі. Так, щось причепилося. Дивіться, вже дивлюся на горіхи, скоро почнуть падати. Оцей величезний горіх у сусідів. Та й так, по дорозі, по нашій вулиці у нас тут чималенько горіхів. І от хто мене дивиться давно, той знає, що я зранку виходжу, а люди вже ходять по вулицях і збирають ці горіхи. Особливо ті, які з собачками гуляють, то, знаєте, один поперед одного. У нас, до речі, в селі горіх помер в цьому році, тому не буде горіхів, <laughs> то, може, і я до них в цьому році приєднаюся.
Горішків двадцять-тридцять зберу. Мені більше не потрібно. У мене ще минулорічні залишилися. Якось так з горіхами не складається. Ну, не їм я їх, хоча ж потрібно, дуже корисно. От, ще один такий, якби, ритуал потрібно вести в своє життя. Їсти, їсти побільше горіхів, білок рослинний. От так, таке небо. О, чудове небо. Зараз починається тиждень перед святами нашими державними. День прапора, День незалежності. Згадала, що потрібно ж мені кульки купити в Аврорі жовто-блакитні. Сьогодні після роботи зайду, подивлюся, чи вони там є. Отак. Потрібно швиденько <laughs> пришвидшитися, а то я так своїми відео і на автобус запізнюся. Гарний день, свіжень, так і свіже зранку, свіжо. Ну, ще піду, зайду перед роботою все-таки в А Т Б. Куплю якийсь смаколик.
Ранкові покупки в А Т Б на сімдесят гривень. Вафлі, як отакі зараз по акції дев'ять гривень, завжди купую і смач, смачні вони, для, ну, як для мене. Два банани, кава з молоком, американо з молоком і пиріжок з полуницею. сімдесят гривень.
Після роботи зайшла в магазин «Аврора». Що купила? Як вам і говорила, потрібно мені було купити кульки жовті і е, сині по двадцять чотири гривні. Е, ви знаєте, були голубі, але коли голубі надуваєш, то вони стають майже білі. Тому е, бачу, що беруть саме темно-сині, і от я забрала останні. Далі купила насос по тридцять чотири гривні для надування цих кульок, тому що знаю, що коли надуваєш їх, то, наприклад, мені дуже страшно. <laughs> Постійно, ну, таке відчуття, що зараз ця кулька лопне. І щоб надути більш-менш такого нормального розміру, то потрібно так багато нервів <laughs> потратити. Думаю, куплю, це не такі великі гроші, тридцять чотири гривні, нехай буде. Ніколи ще не надувала таким насосом, ну, буде перший раз. От, далі, ще побачила такий прапорець, коштує він чотирнадцять гривень, потрібно його так ще розгладити. Він іде з присоскою, і теж оця частина саме тем, тем, темно така голуба, тому що я вже вам показувала, я купувала в бонусі, і там ця частина голуба. І коли цей прапорець буде висіти на вулиці, то вона доволі таки швидко вигорить. От, теж, до речі, остань, останній прапорець такий забрала.
Так що, знаєте, люди вже готуються і до свята Дня Незалежності, ну і, звичайно, до першого вересня, дня першого дзвоника. Так, ну і, як завжди, корм для котиків, корм такий кусь по дев'ять гривень, м'ясна миска, здається, по дванадцять. Чотири штуки було, вже насипала, їдять. Також купила, давно вже дивилася і хотіла купити от такий спрей-стимулятор росту волосся Гідрасенс три в одному, гідролат розмарину, екстракт грейпфрута, екстракт куркуми. Так, сто сорок дев'ять гривень з таким от дозатором. Бачила багато хороших позитивних відгуків на цього виробника і оцей спрей, тому вирішила спробувати. Ну і взяла отакі прокладки двадцять вісім штук, Тена Леді Slim. Вони класні, йдуть по сімдесят дев'ять гривень, акційна ціна – це хороша ціна, тому що дивилася в А Т Б чотирнадцять штук шістдесят дев'ять гривень, ну а тут двадцять вісім і сімдесят дев'ять гривень. Хто ще не спробував, спробуйте. Ну, це той, хто любить такі от прокладки, доволі такі великі і не тонкі. Не тонкі, тому рекомендую, не соромтеся, це не значить, що якщо ми купуємо Тена Леді, то це е, у вас якісь там проблеми. Хоча у багатьох <laughs> у нас, у нас з віком з'являються такі проблеми, особливо в жінок, тому, ну, хороша фірма, хороший виробник і хороша якість за доступну ціну. Так що от такі в мене були покупки в магазині «Аврора». А зараз трішки покупок з магазину А Т Б. В магазині А Т Б купила ватні диски своє кожен день. Поки ще діє хороша акційна ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок, ну, думаю, візьму. Це така річ, що потрібна завжди, щоб була в запасі. Також зараз акційна ціна на макаронні вироби Делюкс. Взяла от такі саме міленькі вироби. Вермішель таку тоненьку, ви знаєте, хочу зварити такий легкий вермішелевий куриний суп. От. І також взяла оцей набір куриний суповий з м'яса курки. Ну, ніби так вибирала, щоб такий побільше було цих м'ясних шматочків. І такий набір вийшов майже п'ятдесят сім гривень. А вермішель така йде по скільки? тридцять, тридцять дев'ять, здається.
Так, тридцять дев'ять дев'яносто. Також купила за п'ятнадцять гривень такий паштет печінковий. Ніколи не купувала, ну, щось захотілося, спробую. Інсалата, такий от іде сир м'який від Комо, він іде по акційній ціні сорок п'ять дев'яносто. І побачила, що в акційній ціні так, двадцять, двадцять вісім гривень йшла морська капуста, салат такий маринований в олійній заливці. Ви знаєте, побачила і захотілося саме зараз морської капусти. Все, в магазині А Т Б чек був на двісті майже п'ятнадцять гривень. Так що от такий мій сьогоднішній день, такі покупки. Прийшла додому, зараз буду відпочивати, щось готувати, дивитися, як завжди, ваші відео, інші відео, слідкувати за поїздкою нашої, нашого президента до Америки. Ну, побачимо, що то воно як складеться. І надіємось на краще, надіємось на позитивні якісь зрушення. Чекаємо перемогу і, як можемо, так і допомагаємо нашим Збройним силам України. Звичайно ж, тримаємося, не падаємо духу, все буде добре, здоров'я всім, хорошого настрою. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення!